Привіт! Вирішив записати міні-курс по bash скриптингу. Даний курс буде на основі даного плейліста з каналу Learn Linux TV. Він на англійському, тому хто знає англійську, переходьте та краще дивіться в оригіналі. Тут 18 відео. Перше відео вступне і останнє відео також, тут як закриваючи, замикаючи. Що ж таке Shell? Якщо подивитись на дану картинку, то тут ми можемо побачити таку штуку, як зелене — це наше залізо комп'ютера, наш процесор, відеокарта і так далі. З нашим процесором взаємодіє ядро, наступний шар. Навколо ядра є така оболонка, яка називається Shell. Shell приймає команди від нашого інтерпретатора як Bash, і завдяки нашому інтерпретатору ми вписуємо команди. Команди стукаються в kernel, тобто в ядро. Ядро, відповідно, звертається до заліза, і в обратному порядку ми отримуємо відповідь, результат. А applications — це наші застосунки, утиліти — це, наприклад, наші команди, як оце ми вводимо в термінал, там ls. Сам термінал — це буде в нас застосунок, а команди, ну, термінальні, наприклад, це будуть утиліти. Тепер давайте подивимось, який інтерпретатор, тобто який shell ми використовуємо за замовченням. Для цього виконаємо команду echo, долар і великими літерами вписуємо shell. Наприклад, за замовчуванням на macOS shell це ZSH. Якщо я перейду на Ubuntu свій комп'ютер, я маю до нього віддалений доступ, виконую цю саму команду echo, долар і великими літерами shell. Тисну Enter. Бачимо, за замовченням тут Bash. Ми будемо практикуватися з Bash скриптами. І якщо у вас, наприклад, тут ZSH, то дуже легко можна перемкнути інтерпретатор ZSH на Bash. Для цього ми можемо скористатись командою which bash, щоб подивитись, де знаходиться в нас Bash. І просто взяти, скопіювати це та вставити в термінал. Потім натиснути Enter, і ми бачимо, що в нас помінявся вигляд інтерфейсу. Якщо я тут, наприклад, виконую команду ls, то також воно все працює. Якщо я захочу повернутися назад, я можу взяти і скопіювати bin zsh. Все. І якщо я тут знову повторю команду ls, то тут в мене вже буде красивіший вигляд, бо я його так налаштував. Взагалі, скрипт представляє собою набор текстових команд. От я зараз покажу на прикладі команди.
Ось наш файл, тобто скрипт. Тут так і пишеться, що це файл. І далі зміст цього файла. Ну, тут певні команди та певні умови. Зараз подивимось просто взагалі, що це таке, як воно працює. Для того, щоб запустити скрипт, треба буде приписати. Ні. Запустимо скрипт, new script. Введемо, як мене звати, я пишу Ростислав. Він каже: "Давай, Ростислав, введи, скільки ти хочеш зарплату в доларах". Я йому скажу, що 10. І воно мені відповідає, що з такою зарплатою ти не виживеш. Давайте ще раз запустимо цей самий файл. Я знову впишу, як мене звати. Тепер впишу, що хочу, наприклад, 400 доларів зарплату. І маю вже наступну відповідь. Зараз виконаємо команду pwd, щоб подивитись, де ми знаходимося зараз в нашій файловій системі. Ми знаходимося в папці root, яка знаходиться в свою черзі в папці Home на нашому дискові. Так, тепер створимо наш перший скрипт. Для того, щоб створити скрипт, ми як створюємо файл звичайний командою touch, так і створюємо скрипт, назвемо його, так і назвемо скрипт. Неважливо, як ми його назвемо. Поставимо крапка і додамо sh, тому що це в нас буде як shell скрипт. Для того, щоб ми самі розуміли, що це за файл. Тиснемо Enter. Перевіримо, що ми правильно створили файл, виконавши команду ls, бачимо, що є тут файл script.sh. Тепер давайте запишемо в нього якусь інформацію. Для цього виконаємо наступну команду nano. Це значить відкрити текстовий редактор nano. І далі перейдемо в наш файлик script.sh. Тисну Enter. І бачимо, в нас цей файл зовсім пустий. Зараз ми сюди запишемо наступні дві команди echo, поставимо лапки і напишемо привіт. Тепер тисну Enter, виконаємо ще раз команду echo. Тут я напишу: "Ми зараз знаходимось в даній директорії", тобто папці або папки. Папці. Тисну Enter і виконаємо наступну команду pwd. Щоб зберегти файл, тут ось нам є підсказки. Це оці значки, це Ctrl. Ctrl-O це зберегти. Тепер у нас тут внизу питає записати цей файл, тиснемо Enter. І тут нам повідомляє, що записано три лінії. Значить, ми можемо виходити з цього текстового редактора. Тисну Ctrl-X.
Тепер виконаємо наступну команду, щоб відкрити даний файл, так як він знаходиться у нас у нашій домашній директорії. Тисну крапка, backslash і далі вписую назву нашого файла script.sh. Тисну Enter. І як ми бачимо, у нас відмовлено в доступі. Для того, щоб виправити цю проблему, нашому файлові потрібно надати права на запуск, тому що це у нас вже не просто файл, а по суті як програмка. Щоб вона могла запуститись, потрібно виконати наступну команду chmod плюс x і для цього файлу script.sh, тисну Enter. Тепер у нас, якщо ми виконаємо команду ls, має файл підсвітити зеленим. Це значить, що ми його можемо запустити. Запустимо тепер наш файл знову, крапка, backslash, script sh. Тисну Enter, і мені він повідомляє те, що ми написали "Привіт". Ми зараз знаходимося в даній директорії папці. І ось показує, в якій директорії ми знаходимося. Для того, щоб переглянути вміст скриптового файлу, можна його відкрити командою nano, а можна виконати команду cat і вписати назву нашого скрипта. Потім натиснути Enter, і тоді ми будемо бачити вміст нашого скрипта. Ну, давайте перевіримо nano. І навіть не тут. Зараз створю новий термінал, залогінюсь в цього користувача. Виконую nano script sh, тисну Enter. І от ми можемо подивитися, що зміст файлу script.sh повністю збігається з тим, що ми вписували сюди. Echo, echo, pwd. Echo, echo, pwd. Я зараз додам команду cat в даний файл і зараз покажу для чого. Збережемо файл знову Ctrl-O, Enter, Ctrl-X. Повернемось на наш попередній термінал і виконаємо знову наш скрипт. Так, крапка, backslash, script, sh. Тисну Enter. Привіт, ми зараз знаходимося в даній директорії папці, і тут бачу такий знак. Я сюди щось ввожу, тисну Enter, і мені просто вводиться те, що я перед тим натиснув. Цікаво, а як з нього вийти? Щоб перервати виконання скрипта, потрібно натиснути Ctrl плюс C. З'явиться такий знак, і, як ми бачимо, ми повернулися до нашого командного рядка, і командний рядок готовий слухати нашу наступну команду. Ще один важливий момент. Якщо ми створюємо bash скрипти, все-таки варто дописувати додатково тут строчку, яка називається shebang.
Вона складається з спецсимволів. Якщо йде отут решотка і знак оклику, то це спецсимвол, який каже: використовуй наступний інтерпретатор. І він буде використовувати цей скрипт, інтерпретатор Bash. І навіть якщо ми користуємось комп'ютером, де за замовчуванням у нас є система з ZSH, і ми запустимо просто файл, який називається, наприклад, script.sh, то він відпрацює коректно в будь-якому випадку, тому що ми йому в ручному режимі сказали: використовуй Bash.